Пам'ятаєте, йдете, наприклад, по ринку або їдете по дорозі і бачите, стоїть валом всяких мототракторів від шістнадцяти до вісімнадцяти, там двадцять чотири кінських сили. Коротше, забудьте це все барахло. Зараз оновлений є Terra Force двісті п'ятдесят один з двосекційним розподільником. Такого ви ніде не побачите. Два секції розподільник, одночасно працює передня, задня гідравліка, шини супер широкі, сім і п'ять на дванадцять, а не шість на дванадцять стоїть. Фреза метр сорок з усиленим цепним приводом. Триточкова навіска, до неї даємо вже класний великий польський плуг. Гідравліка з класним баком, а не на крилі, що він відвалюється відразу після першої поїздки. Е, грузи задні, грузи передні. Е, роздільна гідравліка працює від двигуна, генератор додатковий спереду стоїть. Двигун на двадцять чотири кінських сили. Сама топова модель мототрактора, яку ви можете побачити в Україні. Вона зараз тільки у нас. Terra Force двісті п'ятдесят чотири, двісті п'ятдесят один точніше.